Всім привіт! Це канал Max&Liza, і нарешті я знайшла час, щоб зняти відео. Я не могла давно зняти, тому що я в поїзді не могла зняти, бо ми приїхали в поїзд вечором, і там було дуже жарко, я була змучена, і вже всі ми лягали спати, да, і тому я не могла зняти. Я думаю, якщо коли буду їхати назад, то я попробую зняти відео там. Але я не думаю, що буде цікаво в поїзді відео, як я там їхала, хоча я люблю їздити в поїздах, коли мені не жарко, але коли дуже жарко, так як було того разу, то недобре. Я вже була на морі, в басейні, мені тут дуже подобається. Сьогодні я хотіла зняти відео про день на морі, тобто день, як я проводжу тут час, ну, що я роблю зазвичай там кожен день, коли я снідаю, в якій годині, коли йду на море, але сьогодні не вийде, тому що сьогодні трохи погана погода, і я не можу зняти, а завтра буде дуже жарко, і тому, ну, зможу зняти відео, я думаю, що в мене все вийде. Ну, не є така дуже погана погода, просто трохи прохолодно і дощик накрапав, але це таке. Я хотіла вам показати мої обновки. Це речі, які мені купили на 7-му кілометрі. Не знаю, чи хтось знає, це такий базар біля Одеси. Також я гуляла по Одесі, трошки гуляла, але виявляється, що мій планшет поставили в чемодан, а чемодан вже в багажнику, як витягти, то вже важко було. Так тим більше я не багато гуляла і там не було дуже такого цікавого. Ми пішли в Макдональдс і пішли просто до, ну, як ніби на море, подивитися так трохи. І пішли потім поїхали на 7-й кілометр, де мені купили та-да-дам! Кросовки. Ось такі вони. Ще мені купили такі лосіни. Вони дуже добре тягнуть. Ого! І тунічку. Вона підходить до лосін. Зараз покажу. Ззаду вона біла. Ось така. Ще мені вже на морі купили такі окуляри. Вони мені дуже подобаються. А це мені вже купили тут на морі. Я давно такі хотіла. Вони прозорі. Ось.
Бачите, просто. Мене добре ще так. І таку бандану. Ось. Таку. Її правильно одягати ось так. Ну, отак. Гарно. Такими штучками. Лапками. Ще мені купили круг. От такий. Він великий. А взагалі мені тут дуже подобається, і зараз я вам покажу мій номер. А це мій номер. Трохи погано видно, бо тут темно. Зараз. Тут я ставлю круг, холодильничок. Ось так. Дзеркало. Тут є. Вон. Ну, тут. Що кабінка? Такий номер. А зараз я покажу вам вигляд з балкону. Ось такий. Там бар і басейн.
Ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал і чекайте моїх відео. Пока!